Європа перебуває під загрозою. За даними ЮНЕСКО, зовсім скоро на великі міста на узбережжі Середземного моря, включно з Марселем, Стамбулом та навіть єгипетською Олександрією, налетить цунамі. Вчені міжнародної організації твердо заявляють, що у своїх розрахунках вони впевнені на всі 100%. Слідом за ними ООН стверджує, що вже наступного року список вразливих до цунамі міст поповниться ще 40 містами з 21 країни. Якою буде висота хвилі, передбачити поки складно, але якщо вона сягне хоча б 1,5 метра, цунамі зможе віднести за собою автомобілі, пошкодити лінії електропередач і затопити перші поверхи житлових будинків. Але, на жаль, навряд чи для Європи все минеться з такими легкими наслідками. Тим більше, що цунамі – це навіть не найнебезпечніше океанічне явище. То яка хвиля може знищити людство зовсім скоро? 2004 рік. Індонезія. Англійська родина прямує на пляж Майкао в Таїланді, щоб поплавати в океані. Аж раптом 10-річна Тілі Сміт починає сильно нервувати та кричати батькам про те, що нібито наближається цунамі. Мама дівчинки думає, що це всього лише бурхлива дитяча уява, і продовжує йти до води. Більшість людей абсолютно не вміють розпізнавати цунамі, що наближається. Тому прямо зараз ЮНЕСКО займається програмою підготовки населення до майбутньої катастрофи. Мешканці небезпечних зон повинні будуть навчитися відрізняти ознаки наближення цунамі від хибної тривоги. Але окрім цунамі, в океані існують і інші смертельні природні явища, і вони ще більш непередбачувані. Наприклад, океанічні поодинокі хвилі вбивці, висота яких може сягати більш ніж 30 метрів, що в 15 разів більше за середньостатистичну хвилю. Американський корабель «Рамапо» відомий тим, що на нього налетіла хвиля заввишки цілих 34 метри. Така хвиля залила б водою половину найвищого африканського маяка Нусі Аланана. Проте корабель залишився відносно цілим, а команда змогла вижити. Хоча зазвичай при зустрічі з хвилею вбивцею корпуси кораблів не витримують величезного тиску і судна тонуть за лічені хвилини. Така ж сумна доля очікує і ті кораблі, що зустрінуться з квадратними хвилями. Вони перетинаються одна з одною під прямим кутом, утворюючи на поверхні води візерунок, як на шаховій дошці. Найчастіше це відбувається тоді, коли вітер жене хвилі в одному напрямку, а морська течія в іншому. Зазвичай вони не вищі 3 метрів, але це не заважає хвилям затискати в лещата корабель з усіх чотирьох боків, наче той потрапив до морської пастки. І вибратися з неї шансів майже немає.
Але найрідкіснішим океанічним феноменом до сьогодні залишається вітрова хвиля вбивця Дробнера. У 1995 році в Північному морі посеред 10-метрових хвиль раптом з'явилася одна особливо гігантська, що дуже не характерно для океану. Її вловив лазерний хвилеграф на буровій платформі Дропнер. Прилад показав, що її гребень сягнув висоти близько 27 метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Науковці й до сьогодні не знають точно, що їх формує. Адже це був перший і єдиний випадок, коли хвилю Дропнера зафіксували. Та це не означає, що вона з'явилася лише раз. Такі хвилі вбивці можуть утворюватися частіше, ніж ми думаємо. Просто ті, хто з ними зустрівся, вже не розкажуть нам про це. Адже раптова 30-метрова хвиля просто знищує все, що трапляється їй на шляху. На відміну від хвилі Дропнера, цунамі вже вивчені доволі добре. Свідчення про цунамі з минулого допомагають науковцям виявити причину їхнього утворення. А іноді навіть дають можливість передбачити, коли величезна вбивча хвиля з'явиться знову. Наприклад, подивіться на цей гігантський кратер. Він називається Чиксулуб, і його залишив по собі астероїд діаметром близько 14 кілометрів. Астероїд на шаленій швидкості врізався в нашу планету 66 мільйонів років тому. Ударна хвиля від цього зіткнення спровокувала 100-метрове цунамі. У наш час воно би повністю накрило Біг Бен. Хвиля була настільки потужною, що зруйнувала відкладення на дні океанів, залишивши своєрідний пробіл у геологічному літописі нашої планети. Сліди цієї хвилі прослідковуються в 120 зразках гірської породи, зібраних по всьому світу. Після цунамі наступив льодовиковий період, і більшість живих організмів вимерли. Якщо таку катастрофу не змогли пережити динозаври, то що подібне цунамі може зробити з людством? З історії ми знаємо, що навіть меншої хвилі достатньо, щоб знищити цілі поселення. У південноамериканській пустелі Атакама археологи знайшли у відкладеннях ґрунтових порід морське каміння, гальку та мушлі, що якимось дивним чином опинилися за багато кілометрів від океану. Згодом там було знайдено цілі кам'яні побудови наших предків. Проте стіни цих будинків виглядали так, ніби їх щось похилило чи перекинуло. Так науковці виявили, що майже 4000 років тому на території сучасного Чилі відбувся мегаземлетрус. За ним прийшло цунамі, хвилі якого здіймалися на висоту до 20 метрів. Вони могли би майже повністю накрити собою чилійський монументальний маяк Ла Серена. Науковці кажуть, що це цунамі було викликане зіткненням двох тектонічних плит. Саме тому узбережжя Чилі й досі перебуває в небезпечній зоні. Океанічна плита Наска повільно спускається під південноамериканську континентальну плиту. Через це землетруси та цунамі відбуваються тут знову і знову.
Так, у 1966 році в Чилі стався найпотужніший землетрус в історії людства. Його магнітуда досягла максимальної відмітки 9,5 балів. Після нього відбулося цунамі. Попри те, що висота хвилі сягала лише 10 метрів, що набагато нижче за цунамі, яке знищило динозаврів, вона повністю зруйнувала ряд прибережних містечок Чилі та забрала життя 150 людей. А коли хвиля дісталася Каліфорнії, кількість жертв збільшилася до 6 тисяч. Науковці припускають, що така катастрофа може відбуватися в Чилі кожні 3,5 тисячі років. Як бачите, сучасні цунамі нічим не поступаються до історичним. Але чому вчені вирішили, що цунамі скоро накриє саме Європу? Є припущення, що причиною майбутньої катастрофи є діючий вулкан Етна, розташований на італійському острові Сицилія. Дослідники помітили, що він повільно та невмолимо сповзає в Середземне море. При цьому у 2022 році він вивергався двічі. Такі тектонічні зміни вже не раз оберталися для людства смертоносними катастрофами з найгіршими наслідками. Тілі все ніяк не заспокоюється і вмовляє родину швидше тікати геть. І тато нарешті дослухається до неї. Незадовго до цього острів Суматра, який розташований неподалік, здригнувся від землетрусу. Він тривав 10 хвилин, за які з Індійського океану було витіснено близько 30 кубічних кілометрів води. Цунамі досягло берегів Індонезії, Шрі-Ланки, півдня Індії і Таїланду, де відпочивала родина Тілі. Максимальна висота хвилі, зафіксована в той день, склала 30 метрів. Це навіть вище за таїландський пам'ятник демократії. Цунамі забрало життя мінімум 184 тисяч людей. Але родині Тілі вдалося врятуватися. Наслідки для міст Європи після масштабного цунамі будуть лише жахливішими. Про них ми можемо судити, поглянувши на досвід Японії, яка не раз переживала цунамі та землетруси. А все тому, що ця держава розташована в максимально небезпечній зоні. Японія перебуває на стиску чотирьох тектонічних плит – Тихоокеанської, Північноамериканської, Євразійської та Філіппінської. Крім того, вона розташована в вогняному кільці, регіоні, де відбуваються численні виверження вулканів. У 1792 році один з них, вулкан Унзен, вивергався цілих 2 місяці. Все це супроводжувалося серіями землетрусів, а потім один із куполів лави впав у воду, викликавши сильне цунамі.
Хвиля сягнула 100 метрів у висоту. Це розмір однієї з найзнаменитіших японських статуй Ушіку Дайбуцу. У ході катастрофи загинуло 14 тисяч людей. І це найжахливіше цунамі, спровоковане вулканом. Ще в березні 1980 року мешканці штату Вашингтон у США відчули серію підземних поштовхів. Це означало лише одне – вулкан Сент-Геленс готовий вивергатися. Проте це можна було скоріше назвати вибухом, аніж виверженням. Річ у тім, що на північному схилі гори з'явилося величезне здуття. До початку травня воно збільшилося до 200 метрів і росло на 1,5 метра на день. В будь-яку секунду цей горб могло прорвати з такою потужністю, що її ще ніхто не спостерігав у сучасній історії. В очікуванні катастрофи та безкоштовного видовища до гори почали з'їжджатися туристи, фотографи та журналісти. У ході землетрусу магнітудою 5,1 північний схил вулкана вибухнув і відірвався від гори. Потім хвиля землі та криги прокотилася вниз схилом на швидкості 240 км на годину. Шмат породи впав до озера Спіріт з такою силою, що по берегу вдарила хвиля заввишки 250 метрів. Вона була навіть вищою за Вашингтонський Капітолій. Потім рівень води в озері піднявся вдвічі, а попіл від виверження змішався з водою та утворив потужний грязьовий потік, що змітав усе на своєму шляху. На щастя, біля озера не було поселень, і від хвиль ніхто б не постраждав, якби не бажання зробити фото на пам'ять. Того дня цунамі та виверження забрали життя 50 людей. Це були ті, хто зібрався подивитися на катастрофу. Фотограф Роберт Лансборг перебував у зоні ураження вулкана, і коли він зрозумів, що смерть неминуча, вирішив фотографувати до останньої миті. Потім поклав футляр із плівкою в рюкзак і ліг на нього, щоб захистити зроблені кадри від попелу й магми, що неслися на чоловіка. Лансбурга було знайдено через 17 днів похованим під уламками, але його плівка була в гарному стані і багато чим допомогла вченим у вивченні землетрусів, що призвели до цунамі. Сьогодні дослідники природних катаклізмів стверджують, що катастрофа схожого масштабу може статися в Європі протягом наступних 30 років. Якщо ви живете в прибережній зоні, цунамі може статися в будь-яку мить. Коли журналісти питали в Тіллі Сміт, як їй вдалося передбачити цунамі, дівчинка сказала, що помітила вздовж берега дивну піну з бульбашками, що шипіли, а також незвичайні хвилі.
Ці ознаки вона запам'ятала на уроці географії, коли вчитель вмикав школярам чорно-біле відео з цунамі на Гаваях 1946 року. На цих кадрах хвилі не поверталися до моря, а котилися далі вглиб берега. Це ж саме було і на пляжі, де хотіла відпочити родина Тіллі. Це і є головні ознаки того, що скоро узбережжя накриє величезна хвиля. Але мешканцям прибережних регіонів варто знати, що помітити цунамі можна набагато раніше. У першу чергу ви побачите оголене дно. Річ у тім, що перед тим, як берег атакує величезна хвиля, вода відходитиме все далі і далі. Також варто звертати увагу на тварин і пташок. Вони інстинктивно відчувають наближення цунамі і одразу почнуть забиратися геть від води. Люди, які живуть у зонах, де часто відбуваються цунамі, заводять собі рибок. Коли насувається катастрофа, рибки починають поводитися дивно і метушаться в акваріумі. Це попереджає їхніх хазяїв про стихійне лихо, що насувається. Але ці поради не матимуть жодного сенсу, якщо цунамі буде штучним. Виявляється, що такий катаклізм може бути створений не лише природою. Вбивче цунамі можна створити навмисне. Ще за часів Другої світової війни один з офіцерів військово-морських сил США помітив, як після серії підводних вибухів для розчищення коралових рифів на воді з'являються невеликі хвилі. Він замислився, а яку хвилю можна було б створити, якби бомба була набагато потужнішою? Тоді військові США і Нової Зеландії почали розробку засекреченого проєкту під кодовою назвою «Тюлень». Концепція зброї вважалася здійсненною, але так і не була створена, принаймні американцями. У 2018 році Росія опублікувала плани створення бомби цунамі потужністю від 20 до 100 мегатон під назвою «Торпеда Посейдон». Це мав би бути безпілотний підводний апарат із ядерною силовою установкою та ядерною зброєю завдовжки близько 24 метрів. А вже в 2022 році, після того, як увесь світ став допомагати Україні боротися з тероризмом Росії на її територіях, країна-агресор стала натякати, що Москва може стерти Великобританію з лиця землі ядерним цунамі у якості помсти за підтримку України. Або навіть розірвати бомбу біля берегів США. Ймовірно, торпеду можна запустити з підводного човна, або ж вона може лежати законсервованою на дні. Дальність її дії до 10 тисяч кілометрів. Рухається апарат повільно, щоб радари не могли його зафіксувати. А ближче до цілі прискорюється до 100 км на годину. Заряд до 200 мегатон може створити хвилю цунамі до 500 метрів заввишки. Це навіть вище за Empire State Building. Ймовірно, якщо така хвиля з'явиться біля берегів США і рухатиметься по рівнинній місцевості, то цунамі зможе піти на 500 кілометрів углиб материка і сягнути Вашингтона. І Росія стверджує, що вже має 34 таких Посейдони на озброєнні Північного і Тихоокеанського флоту.
Чи можна вірити заявам Росії про її міць, невідомо. Але про всяк випадок слід бути готовим до найгіршого. Як до божевільного диктатора з червоною кнопкою, так і до середземноморського цунамі. Як тільки батько Тіллі Сміт почув від доньки про можливе цунамі, він одразу ж звернувся до персоналу готелю, щоб ті евакуювали відпочивальників із пляжу. Таким чином, школярка врятувала того жахливого дня не лише свою родину, але й близько 100 туристів і співробітників курорту. Дівчинка отримала прізвисько «Ангел пляжу». Як ви вже зрозуміли з історії рішучої Тіллі, в таких ситуаціях потрібно діяти дуже швидко. Адже якщо про ядерний удар влада, скоріше за все, встигне попередити населення, то точний час утворення цунамі передбачити набагато складніше. У 2011 році відбувся великий східнояпонський землетрус, під час якого місто Фукушіму накрило цунамі. Воно вивело з ладу енергоблоки на місцевій атомній електростанції. Хвиля підійшла до берега всього за 10 хвилин, а це означає, що у вас також буде дуже мало часу, щоб урятуватися. Перше, що ви маєте зробити, це опинитися подалі від берега. Цунамі, швидше за все, змиє всі дороги. Прямуйте пішки в бік пагорбів та гір. Якщо ви вирішите перечекати цунамі в хмарочосі, майте на увазі, що у будівлі ви все ще в небезпеці. Сильний тиск води може розбити скло, тому краще за все перечекати цунамі на даху висотки. Якщо ви у пастці і не можете залишити берег, залізьте на міцне дерево. Чеська модель Петра Немцова врятувалася від цунамі на Мальдівах завдяки тому, що близько 8 годин провела на вершині пальми. Пам'ятайте, якщо хвиля накриє вас головою, ні в якому разі не кричіть. Так ви наковтаєтесь води і захлинетеся. І головна помилка – спускатися з пагорбів, виходити зі сховища і йти додому, як тільки ви помітили, що хвиля відступила. Річ у тім, що таких хвиль може бути дуже багато. Вони можуть накочуватися одна за одною годинами, і кожна наступна буде сильнішою за попередню. Щоб убезпечити себе, дочекайтеся сигналу відбою тривоги чи іншого сповіщення від влади, що підтвердить, що небезпека минула. Якщо ж під час катастрофи ви потрапили у воду, необхідно залізти на щось, що плаває неподалік. Наприклад, так урятувалася 13-річна дівчинка Майя з Індії. Під час стихійного лиха на острові Кар-Нікобар хвиля віднесла дитину далеко від берега. 2 доби вона провела у відкритому морі, вчепившись за уламок дерев'яних дверей, який зберіг їй життя.
Але якщо цунамі застане вас, коли ви будете вже в воді, то вітаю! Ви залишитеся живими, щоправда, лише якщо перебуваєте не на човні чи кораблі, а безпосередньо під водою і достатньо далеко від берега. Так японка Акіко Тада пірнала з аквалангом у водах Шрі-Ланки під час наближення цунамі в Індійському океані у 2004 році. Дівчина залишилася живою, перебуваючи, по суті, в епіцентрі подій. Це відбулося через те, що всю свою енергію цунамі зазвичай концентрує саме біля узбережжя. І пам'ятайте, що після відступу цунамі все не закінчується. Катастрофа залишить після себе руїни, знищені будівлі, розвалену інфраструктуру, проблеми з водопостачанням і поставкою продуктів. На тих, хто вижив, може чекати посттравматичний синдром, стрес, травми, голод, холод, відсутність житла і медикаментів. Тому краще завжди бути готовим до найгіршого сценарію. Тіллі Сміт не лише пережила цунамі зі своєю родиною, але й стала відомою завдяки своєму героїчному вчинку. Зараз їй 22 роки, і вона виступає по всьому світу з лекціями про ризики стихійних лих. Раджу й вам зараз же попіклуватися про себе та свою родину, зібравши речі першої необхідності та аптечку. Поставте відео на паузу та зробіть скрін списку предметів для тривожної валізки, який я підготував для вас. Покладіть усе перелічене до герметичного пакета і складіть у сумку, яка постійно буде під рукою. Так, про всяк випадок. Сподіваюся, що все це вам не знадобиться.